Народ добрий, люди чесні, хай буде вам добро і все найкраще. Як казав один актор, Х'юстон, у нас проблема. <clears throat> Ситуація слідуюча: очки і вушко зроблено із пластмаси. Із пластика. І воно відламалось. Тут все ціле. І треба якось це все діло восстановити. Я розумію, що ви зараз хочете мені сказати, але мені треба його поставити сюди на місце, щоб воно трималось. Зараз будемо микитити, що його робити і як його робити. Так, помикитив я трохи. Значить, до чого я дійшов? Дійшов до того, що треба спочатку це вушко зафіксувати на місці, отут, так як воно було, для того, щоб можна було щось, якісь маніпуляції проводити. Тому налагодив я цілий асортимент різних фокусів. Звичайно, почнемо зараз із суперклею. Подивимося, як воно що. Думаю, так. Спочатку вушко закріплю клеєм, потім за допомогою мікробура спробую просверлитись сверлом на нуль вісім, заармірувати, а тоді двокомпонентним клеєм розібрати його і на двокомпонентний клей це все діло скласти, ну, разом з арміровкою. Тому, не знаю, бувають такі пластмаси, що суперклей не клеїться. Знайшов все, що є, щоб аби хоч якось його прикріпити. І будемо зараз якось рухатись. На диво, суперклей заклеїв так, що мама мія, тримається суперово. Тримається дуже добре, тримається. Так, зараз буду пробувати щось сверлити. Так, значить, що я думаю? Тут заходить сюди дужка, і тут вона крутиться. Тобто тут, в цих площинах, мені немає що робити. А от отут, оці площини, оця площина вільна. Тому я думаю, спробую засверлитись отут. Отак навскрізь просверлити. Отут пропиляти маленьку бороздку. І потім на двохкомпонентний клей посажу цю частинку. І стягну сталевим прутком. Якось так. Ну так думаю. А як воно буде, не знаю. Зараз буду пробувати сверлити. Так, не знаю, чи в фокусі буде видно вам, зарядив я. І зараз будемо пробувати щось, щось насверлити. Сверло ще виляє, треба відрегулювати сверло. О, друге діло. Так. Ну, будемо пробувати. Мені дуже незручно, сильно заважає камера. Я дивлюся в, в щілину. О, так. Оце проблемка. Тр. Оце проблемка і дуже конкретна. Треба бути великим професіоналом, щоб такі роботи робити тонкі на камеру. Обороти великі і сверло приплавилось. Так. Є. Тепер звідси з'єднаємося з... Так, не знаю, чи вдасться мені тудою протягнути. Може, щось і вийде. Так, є. Є. Ну, не знаю, як у вас з фокусом, бо я поклав на лупу телефоном, бо я працюю через лупу. Так. Насверлив я тут. Коротше, ділов. Не хоче фокусуватися.
Так, далі, ну, я не знайшов трикутного напільника. Знайшов квадратного і знайшов такий якийсь яйцевидний. Буду зараз підбирати, який з них підходить. І тепер треба отак отут по центру акуратно випиляти канавочку. Отак. Ну, зараз я точно відключаюся, тому що це робота не на камеру, тим більше трясеться камера. Так, хотів фонариком підсвітити, та від фонарика такий фон іде, що мама мія. Ну, якщо ви зможете побачити, ось я щось процарапав, потрошки тут пропиляв. Тут уже я не зачіпаю, тут сенсу немає, тут може йти просто поверху. А тут дужка відкривається, тому тут я пропилював канавку. Зараз буду пробувати завести сюди проволоку, побачимо, як воно вийде. Провод я буду використовувати, як завжди. Пальовка, вона в мене завжди під рукою. Буду брати зараз одну стальну жилу і її пробувати заводити. Придаємо для цієї проволочки форму, щоб з нею можна було працювати, бо вона прикаляна, в руках геть не держиться, вивертається, не хоче лізти туди, куди її пхнуть. Так, ну і пробуємо заводити. Опа. Вийшло. Так, далі залишається отак гарненько обтягнути її. І отут скрутити. Тут вона не буде мішати. Я надію, що вона тут не буде мішати. Зазвичай в очків це місце воно вільне, до тіла не касається. І будемо обливати його, це все діло, двокомпонентним клеєм. Ну, я думаю, прийдеться відірвати цей суперклей. Хоча так не хотілося його відривати, бо прикрутити не вийде. Я, мабуть, зараз не буду його відривати. Я зараз просто попробую хорошо плотно стягнути, бо дуже добре держиться. Я напільником і дер, і там його, і, бо тут ж не можна його пиляти. Я його фрезерував тут кінцем напільника, і воно витримало. Тому, думаю, в совокупності із оцим, а вже поверху обіллю двокомпонентним клеєм. Так, народ, поточні нюанси, попри всю середню в'язкість стальної проволоки, вона лопає. Тому виходимо з положення, беру кусочок витої пари і буду заводити виту пару, скручувати. Потім її можна буде навіть пропаяти. Зараз попробуємо.
Вита пара, вона грубша. Не знаю, як зайде. Вона набагато грубша. Маємо проблемку. Ну, заходь, дорогенька. О! Хвала Богу. Так, пробуємо скручувати. Ще трохи протягну. Отак. Так, мушу виключитись, бо нічого не бачу, що роблю. Так, люди, отака в мене вийшла скрутка. І зараз хочу її пропаяти, щоб вона не розлізлась. Паяльник гріється. Буду використовувати паяльну пасту. Чому? Тому що вона швидше залудить, вона не окисляється. І я думаю, мені треба не перегріти, бо якщо ця пластмаса буде плавитись від паяльника, то це мені буде не на руку. Це тоді треба буде робити все зовсім по-іншому. Ну, зараз побачимо. Так, беру трохи пасти, наношу на провод, на скрутку, так звану, і пробуємо пропаювати. Так. Ніби нормально. Тепер треба спробувати. Тепер треба спробувати цю скрутку без втрат, без травм загнути. Загнути її вниз. Отак. Ну, ніби щось вийшло, не знаю. Зараз сюди ще, думаю, каплю покладу припоя.
Для надійності, ото тут вийшла така ніби петля, яка геть мене не влаштовує. У неї сила втрачається в цій петлі. Нам треба, щоб було все в натяжку. Так, набираю припою і закладаю це місце. Ой, яка хороша балябушка приліпилася. Так, будемо надіятись, що воно буде триматись. Так, тепер беремо дужку, вдягаємо і перевіряємо, складаємо і розкладаємо отвори на місці. Так, ну тепер, тепер сюди буду наносити двокомпонентний клей, розводити. Так, його треба розводити в одинаковій кількості. Я думаю, що це буде десь отак. Чи може ще трошки взяти цього білого. Гарненько перемішую. Да, колір буде, звичайно, не той. Ну, а що робити? Так, вже воно з'їхало. Я ж кажу, нічого не бачу. Ладно, хай буде так, може так і треба. Так, намазюкали. Ну, тепер будемо пробувати якось це все діло окультурувати. Треба нанести так, щоб воно трималось і щоб затекло у всі щелі. Лишнє по боках можна буде підрівняти напільником потім. Головне його добре, щоб була хороша адгезія. Колись один чоловік добрий мене навчив, не пам'ятаю хто і не пам'ятаю де. Стосовно отаких двокомпонентних клеїв. Він казав, я так робив, що потрібно залишити трохи клею. Так, ну тут мені трохи неудобно. Будемо їхати зараз разом всі. Залишити клею, і колись в пачках з-під сигарет була фольга така на бумазі. І от потрібно було клей покласти на фольгу алюмінієву і спалити, підпалити. Бумага згоріла, а бокситка на На цьому, на фольгі залишилась і моментально схватилась. Потім береш її руками і пробуєш ломати. Якщо вона ломається, значить співвідношення, е, о, як там, утвердитель клей, да, нормально. Якщо воно м'яке, значить неправильно, можеш розбирати зразу назад, толку не буде. Я хочу сказати, я так робив, нормально вийшло. Так, ну, тепер я залишу їх в такому положенні донизу. Ні, не донизу. Отак я їх покладу. І отак хай вони лежать сутки. А завтра в це саме время включусь і ми побачимо, що у мене вийшло. І так, друзі, для мене уже сьогодні-завтра, яке мало настати. Ну і хочу вас просити вибачення, бо я не втримався. Ось я виклав сюди клей, який залишився двохкомпонентний, і я не витримав, нажав пальцем, і він лоп. Ну, я перевірив таким чином, чи правильна і хороша консистенція його вийшла. Як бачимо, адгезія в нього непогана. О, ну, зламати не можна, кусочок відламався. Значить, нормально змішали, нормально вийшло. Так, з очками. Нічого нікуди не стекло, нічого нікуди не засорило. Легесенько хіба що тільки підправити отут ширшим напільничком. І будемо пробувати зараз це все діло складати. Так, буквально капельку. Тут. Ну, а тут я не бачу, тут, здається, все добре. Да, тут все прекрасно. Це тільки ось чуть-чуть. Лишнє спилювати не буду. Так. Вуха. Яке куди? Так, це сюди. Це сюди. Закручуємо. Так. Не хоче шурупчик сюди залазити. Йому добре було лежати окремо. Ну, Так. Подивимося, що в нас вийшло. Закриваються, відкриваються ідеально. Пробуємо натягнути рукою. Тримає. Будемо наді... А, <laughs> не в ту сторону прикрутив. Через той шуруп не хотів залазити, бо не туди прикрутив. Так, перекрутив я. Пробуємо скласти. Складаються, розкладаються. Все нормально. Можна болтика чуть-чуть ослабити. Шурупчика верніше. Чуть-чуть ослаблю. Отак. Нормально. Ще даже воно чуть-чуть. Щоб воно не було пережате. Так, ну і складаємо автоматично другу сторону. Отак воно все вийшло. Хлопці і дівчата, відставляємо це все дійство. Ну, можна закрасити його, а можна і не зачіпати. З цієї сторони майже не видно. Звідси трошки проявляється. Ну, ціна питання. Я думаю, що як мінімум тисячу з лишнім будуть такі очки вартувати. Пробуємо роздвинути їх. Перевіримо отак. Ну, це, я думаю, більш ніж достатньо для того, щоб надіти дитині. Тримається все хорошо. Так що не дуже переживайте, якщо у вас щось ламається. На все можна знайти вихід і можна відремонтувати. Дякую для Петрівни, якої я купив ці сверла нуль цілих вісім десятих міліметра, які крутилися разом з очками і не зламалися. Так, друзі, ну що ж, хочу сказати. Дай Бог вам хорошого і крепкого зору. Якщо вже і у вас є очки, щоб вони не ламалися, дай Бог, щоб у вас було все добре. І в нас було у всіх все добре. До наступних зустрічей. Усім па-па.